Привіт всім шановним аграріям та дотичним до сільського господарства. Вже пройшов місяць відтоді, як я робив для вас аналітику цін на зерно, і ми дивились, куди ж все-таки котиться ринок. На двадцять п'яте вересня ситуація не поліпшилась. І моя вам порада – працюйте з перевіреними покупцями. Або ж закладайте зерно на зберігання, якщо на момент початку збору ціна почала різко опускатись. В житті всяке буває. Але або продавайте одразу, або ж наберіться терпіння перечекати цінове раллі. І знаєте, що мені найбільше подобається в українській універсальній біржі? Це те, що вони роблять свої продукти безкоштовними. І якщо вам потрібно купити чи орендувати землю, то є ще один цікавий бот у Telegram, який працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі. Щоб купити чи орендувати земельну ділянку, потрібно вказати свої вимоги щодо земельної ділянки, область, бажана площа, регіон чи інші критерії. Тільки така підходяща ділянка буде виставлена на продаж чи оренду, бот відразу вас повідомить. Таким чином, ви точно не пропустите цікавий для вас лот. Також, якщо вас цікавить конкретна земельна ділянка і ви знаєте її кадастровий номер, ви можете його вказати, і коли її виставлять на продаж чи оренду, ви одразу дізнаєтесь. Також можна вказати конкретного продавця або орендодавця, сільрада, міська рада, підприємство. Щойно вони виставлять на аукціон землю, ви відразу дізнаєтесь, яку і де. Тому, якщо потрібно купити чи орендувати землю і ви не хочете щодня шукати нові аукціони, то цей бот зробить все за вас. Ви не пропустите те, що шукаєте, бо бот постійно моніторить за вашими критеріями. Посилання в описі під відео та в коментарях. А ми переходимо до теми зерна, яке постійно змінює вектор цін в залежності не лише від погодних умов, але й політичної ситуації. Так, а ми переходимо до агроботу Агромаркет U U B і дивимося, що у нас тут є. Як бачите, як завжди, тут є функціональна така панель, де є аналітика. Ми можемо перейти до аналітики. Це відкривається сторонній е, сайт Української універсальної біржі. І тут показані дані, наприклад, ось по кукурудзі. Також тут можна передивитись, додати, наприклад, соняшник, подивитись дані по соняшнику, по аналітиці цін на соняшник. В середньому ціни просіли за тиждень на один відсоток і середня пропозиція складає тринадцять тисяч сімдесят вісім гривень. Також тут прописана аналітика, що куди рухатись по соняшнику. Аналітичний огляд ринок зернових олійних культур в Україні та світі серпень двадцять третього року. Ну і бачите, ось що робиться з ціною. Якщо на двадцяте лютого соняшник, на соняшник була середня ціна п'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні, то зараз це одинадцять тисяч дев'ятсот сорок три гривні.
За місяць ціна впала на сім, більше ніж на сім відсотків. І ціна продовжує опускатись. Також тут є дані по кожній, по кожному регіону, по кожній області і так далі. Така цікава е- опція є, як аналітика, і по кожному виду продукту ви можете її подивитись. Так, можна подивитись ціни. Ціни по заявкам, наприклад, ми дивимося, як завжди. Ну що, давайте подивимося пшеницю третього класу. Глянемо давайте в Полтавській області, для прикладу, із господарства. Ну і в середньому купують в Полтавській області пшеницю від чотири тисячі сто п'ятдесят гривень до максимально шість тисяч двісті гривень за тонну. Ідемо далі, дивимося соняшник по Сумській області, для прикладу, із господарства. Ціна від сім тисяч триста тринадцять гривень до десяти тисяч гривень. Давайте глянемо в інших областях на соняшник, що у нас відбувається. Візьмемо, до прикладу, а, так, де у нас Кіровоградська область, із господарства. В Кіровоградській області соняшник із господарства купують від сім тисяч триста тринадцять до п'ятнадцяти тисяч двохсот гривень за тонну. Зрозуміло, що тут може розбіг бути через е, з П Д В, без П Д В, форма один, форма два, але ви самі розумієте е, різницю. Так, тепер давайте глянемо по ріпаку, що у нас відбувається на сьогодні. Ріпак візьмемо теж в тій самій Кіровоградській, наприклад, області з господарства. Готові купувати за одинадцять тисяч п'ятсот дев'ятнадцять — чотирнадцять тисяч чотириста гривень за тонну. Давайте глянемо ще ріпак в західній частині України. Візьмемо Хмельницьку область із господарства. Ріпак готові купувати за одинадцять тисяч сімсот — тринадцять тисяч вісімсот. Так, що у нас відбувається ще по соняшнику цікаво в Хмельницькій тій ж самій області з господарства. Е, мінімальна ціна сім тисяч вісімсот шістдесят дві, максимальна дванадцять тисяч вісімсот гривень. До речі, так цікаво, соняшник просів майже вдвічі за ці два роки.
А ціна на олію чомусь не просіла. Як ви думаєте, чому? Напишіть в коментарях. Можливо, ви розумієте ці, ці калькуляції. Тому що я чогось не розумію, чому зерно дешевшає, а продукти харчування здорожчають. Невже у вартості продуктів харчування основну ціну складає вартість палива? Це якась загадка. Так, тепер по сої давайте глянемо по сої. Беремо для прикладу Хмельницьку область з господарства. Сою купують за дев'ять тисяч сто сорок дві гривні і максимальна ціна сімнадцять тисяч гривень. До речі, друзі, якщо ви хочете дізнатись більш точніше, хто купує, то ви можете створити ось тут заявку, наприклад, створити заявку, що ви хочете купити чи продати. Наприклад, ви хочете продати, хочете, наприклад, сою. Вибирайте область і так далі, і вам автоматично створюється заявка, де вам будуть телефонувати покупці, і ви будете з ними домовлятись, кому, за якою ціною ви готові будете продати свою продукцію. І тут автоматично також можна дивитись, ось, наприклад, мої заявки, якщо вони у вас є, активні заявки. Я колись був, для прикладу, коли робив для вас огляд, створив заявку, мені буквально через пару хвилин вже почали телефонувати люди з пропозицією купити в мене зерно. Я, не, не, чесно кажучи, не думав, що це все так швидко буде працювати, тим більше це е, був уже вечір. Але люди, бачите, відслідковують. Так, переходимо все-таки до цін по заявкам. Е, вибираємо ту ж саму сою. Соя нібито в деяких регіонах ще є рентабельною, тому ними, нею поки що ще займаються фермери. Але знову ж таки, не варто робити акцент лише на одну культуру, тому що можна дуже сильно прогоріти. Давайте виберемо тепер Київська область по сої. З господарства. В Київській області готові купувати від дев'ять тисяч сімдесят три гривні за тонну до двадцяти тисяч гривень за тонну. Це вже цікаво. Ще сою давайте глянемо, наприклад, в тій ж самій Харківській області. З господарства від десяти до двадцяти з половиною тисяч гривень за тонну. Цікаво. Хто це за двадцять з половиною тисяч гривень купляє сою? В середньому ціна, як ви бачите, це десь тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень.
Так, і переходимо далі до, що тут, нішеві культури будемо дивитись, там горох, овес, жито. Я думаю, що не варто, ну давайте глянемо, по чому горох. Продають, наприклад, в Кіровоградській області від п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят до семи тисяч гривень. Отак собі ціна. Не дуже. І давайте переходимо тепер до кукурудзи. Глянемо спочатку в Хмельницькій області із господарства. Від чотирьох до восьми тисяч гривень за тонну. Ціна на кукурудзу. Так, переходимо далі, дивимося в Херсонській... А, ну яка Херсонська область? Хоча, можливо, хтось і вирощує чотири тисячі вісімсот в Херсонській області, але це я явно промахнувся. Я хотів Харківську область подивитись. Із господарства. Від півтори до п'яти тисяч гривень за тонну в Харківській області. Переходимо далі, ціни по заявкам. Дивимося, наприклад, Запорізька область по кукурудзі із господарства. Ціна від чотирьох тисяч двохсот до п'яти тисяч гривень. Тобто по кукурудзі при середній врожайності, наприклад, вісім тонн, ви більше сорока тисяч гривень валової виручки не отримаєте. Така, знаєте, плачевна ситуація, особливо на Сході. Ну, а якщо ви хочете зберегти зерно, не продаючи його зараз, але зберегти далі до кращих часів, то тут також є корисні посилання, такі як, наприклад, мапа елеваторів України, де ви відкриваєте її і ви бачите, скільки в Україні і де є елеваторів. Ось, наприклад, в Полтавській області натискаємо. Ось тут елеватор, зберігання, ємність зберігання, код ЄДРПОУ, адреса, контакти. Ви туди телефонуєте і домовляєтесь з цим, наприклад, Галкінське Х П П, скільки і якого зерна ви хочете у них зберегти, до якого часу і скільки це буде коштувати. Якщо це в результаті виявиться вигідніше, і ви зможете до зими там протримати зерно і потім продати за набагато вищою ціною, то це ще один плюс, плюс для вашого господарства. Тому, друзі, підтримуємо наші Збройні Сили, підтримуємо наших бійців, допомагаємо, донатимо максимально все, що можемо, для того, щоб наближати нашу найшвидшу перемогу.